За кілька тижнів у гімназії номер дев'ятнадцять запрацює нове укриття. Воно розташувалося на території навчального закладу, на місці, де колись був пустир і росла трава. Будівельні роботи почалися торік наприкінці жовтня.
Будівництво розпочиналося з виїмки ґрунта під котлован, тобто в нас п'ятно забудови було чистим, виконали розбивку, посадили здання, почали заливати моноліт. З двадцять восьмого числа минулого року на постійній основі тут працює від вісімнадцяти до двадцяти п'яти чоловік.
Минуло менше року, і укриття майже готове до здачі в експлуатацію. Воно розраховане на триста п'ятдесят осіб, п'ятдесят місць облаштують спеціально для учнів, котрі пересуваються на кріслах колісних. Сховище має три входи, один із них із пандусом та поручнями.
Це укриття є противовибухове, антирадіаційне, автономне укриття. Укриття обладнане і душовими, і туалетами. Воно є абсолютно автономним, тобто укриття обладнане і дизель-генератором, і ємкостями з запасом води. В укритті є медпункт для надання, може комусь буде треба медична допомога.
Колись школа, а віднедавна гімназія номер дев'ятнадцять єдина у мікрорайоні Ружична. першого вересня за парти тут сіли чотириста шістдесят дев'ять учнів. Це менше, ніж торік, адже десятих-одинадцятих класів уже немає, тож тепер скасували і змішану форму навчання.
Окремі класи були дистанційно по тижнях, по колу. П'ять тижнів навчаються, один тиждень дистанційно.
Раніше частина учнів вчилися дистанційно, бо місць у діючих укриттях усім не вистачало. Ось це одне із них – підземний перехід на вулиці Кам'янецькій.
За укриття у нас слугувало три місця: їдальня шкільна для молодшої ланки, щоб швиденько могли зібратися, підземний перехід облаштований як укриття, і в дитячому садочку одне приміщення напівпідвальне, теж для п'ятдесяти чоловік було. Звичайно, незручно, оскільки потрібно було бігти на, в три місця. Ми ще до сих пір так і бігаємо, але в очікуванні нового укриття, тому що потрібно було, ну, слідкувати за учнями. Зазвичай вони по дорозі і розпорошувалися, хто куди міг іти. А надіємося на краще.
Станом на сьогодні вартість будівництва укриття у гімназії – тридцять сім мільйонів гривень. Гроші на виконання робіт виділили з бюджету громади. Здати об'єкт під ключ підрядник обіцяє до першого жовтня. Тим часом триває будівництво укриттів і в інших навчальних закладах Хмельницької громади.
Наразі триває будівництво укриття в ЗОШ дванадцять, Шаровечківська ЗОШ, ліцей номер шість та гімназія тридцять один, колишня ЗОШ тринадцять. Також триває будівництво укриттів в закладах дошкільних освіти, це номер вісімнадцять та номер двадцять три.
Також коригується проєкт будівництва нового укриття у садочку номер п'ятнадцять. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.